Наші вітання. Сьогодні автомобіль Golf чотири, то, теж легендарний автомобіль, хоча і старенький, уже по рокам, але все ж таки актуальний. Багато їздить іще хлопців, починаючі водії ще на них дивляться і хочуть їх придбати, особливо в кого не дуже багато грошей. І як і в цьому варіанті. Власник недавно тільки придбав цей автомобіль. Бачимо, що на польських номерах. І хоче якось хоч привести трошки до ладу, щоб він, щоб він функціонував. Тут він уже зробив якісь заміни, вентилятор замінив. Бачимо, там, де антифриз, вже не антифриз, якась ржавчина, ну, в системі охолодження. Приїхав до нас на промивку системи охолодження. Переглянемо, який бачок. Ну, бачок як бачок, брудний, ржавчина витікає. До речі, тут така кришечка на болтах, на ній написано джі одинадцять. Тобто в цю систему охолодження ВАГ рекомендує заливати джі одинадцять антифриз, а не джі дванадцять. Ну, він йшов тоді на джі одинадцять. Бачок брудний, всередині бруд. Ну, приступаємо до промивки. Першочергово підключились на передній радіатор. Подивимося, що в передньому радіаторі. Отже, поїхали. Вмикаємо апарат. Радіатор передній брудний, доволі сильно, багато бруду з перших секунд. Миємо передній радіатор. Промивка переднього радіатора триває. Покажу вам, як працює хімія. Спочатку, наче небагато було бруду, ну, достатньо, але не так, щоб капець. Але потім хімія підірвала всю цю, весь цей бруд, подивіться, скільки вже в його полізло. Ну, просто капець, болото вже утворилось. Передній радіатор брудний, ну, звісно, що машина вже в роках потребує гарної промивочки системи. Отже, миємо ще передній радіатор.
Ще поки помиємо. Перший фільтр вирішили почистити, поставили чистенький і знов, дивіться, кучу накидало. Це вже другий фільтр. Капець, сипай, сипай, сипай. Зараз. Ще потрібно мити, ще не вимився. Але патрубок обратки в бачок. Демонструємо вам на відео, що таке, коли він такий становиться пласт-, пласт-, пластиковий. Бачите, перегибаєш і все, він. Ну, кусок пластику, а не, а не патрубка. Під заміну однозначно. Другий фільтр вже приблизився до першого, повний. Ну, що тут сказати? Система охолодження дуже запущена, видно по машині, ніхто не, не займався, нічого не робилось, як є. Другий фільтр опять уже болото. Помиємо другий фільтр зараз, поставимо ще третій. Радіатор залишили поки що, хай хімія покисне в ньому, бо дуже-дуже брудний. Перейшли на двигун, до двигуна зробили підключення, вмикаємо апарат. Чистенький у нас фільтр. Ну, бачите, яка, яка жижа витікає. Е, двигун почав викидати бруд, термостат ще не відкрився. Е, видно, що і в двигуні є бруд. Гріємо двигун. Побачимо, на якій температурі спрацює відкриття термостату. Робить нестабільно, якщо дати газу, то зависають обороти. Щось тут з цим моноінжектором. Він доїжджав до якогось електрика. Тут от, ну, в такому стані приблизно все. Бачите, тут висить, тут висить, тут висить проводка. Ну, без слів. Ну, що маємо, що маємо, як то кажуть. Ну, навіть такий автомобіль ще потрібний, так сказати, бойовий скакун молодого хлопця. Термостат спрацював на вісімдесяти семи градусах, вже був повністю відкритий, нормально працює, ще живий. Бруд є в двигуні, миємо.
В процесі промивки двигуна перевіряємо, як працює радіатор пічки. Саме найбільше, ну, найбільше тепло видає центральний. Ми бачимо ось п'ятдесят сім. Ну, ще трохи підбирає, хай навіть буде шістдесят. Але права сторона зовсім в ауті. Зараз поставлю на праву сторону. Бачимо, тут пішло падіння температури, навіть на руку відразу понятно, що пічка нормально не видає тепла. Будемо окремо підключатись до радіатора пічки та промивати його. З двигуном завершили промивочку, повернулись на передній радіатор. Зараз переглянемо, чи щось накисло. Так, подивіться, залишили радіатор киснутий, і що вийшло з цього? А вийшло то, що відпадає ще бруд. Це в чистий фільтр знову накидало третій, третій чистий фільтр був на передньому радіаторі. Ну, жесть. Очікуємо, що на радіаторі пічки буде приблизно те саме. Ну, може менше, звісно, бо він менш, менший по розмірам, але він буде забитий. Маємо дуже брудну систему. Це Golf три. Я, мабуть, на початку відео сказав, що це Golf чотири. Це Golf три. Вибачаюсь, це ще старіша модель. Це до двохтисячного року випуск. випуск. Промили вже двигун, радіатор передній, перейшли на радіатор пічки. Зробили підключення, чистенький фільтр, вмикаємо апарат. На перший погляд бруду висипалось небагато. Зараз хімія нагріє, зворушимо те кубло, і я думаю, що більше випаде. Але не дуже гарно, коли бруд не виходить. Це значить, він уже там старий, він закам'янілий, і його звідти вигнати буде проблематично. І скоріш за все, що права сторона радіатора, вона вже там лягла так добряче закоксована.
Краще б він висипався, висипався відразу. Ну, побачимо, не будемо загадувати, подивимось, чи зможемо щось зробити з цим радіатором пічки. Отже, миємо. Перевіряємо попередні результати промивки радіатора пічки. Права сторона зовсім не давала тепла. Вже вийшла на шістдесят вісім градусів, набір продовжується. Ну, супер результат. Ідеально, я б сказав, для таких років. І, і враховуючи, що було, майже шістдесят дев'ять градусів уже, під сімдесят буде права сторона. Переглянемо серединку. Серединка дає майже сімдесят три градуси. Ну, гарний результат. сімдесят плюс це Ташкент. В машині в такій маленькій, невеликого об'єму. Супер. Тому з пічкою порядок. Зараз вже будемо допромиваємо і будемо переходити на заправку антифризу. На цьому місці відео я завжди говорю фразу «відмили ми бачок». Дивіться, який чистенький, але не будемо обманювати нікого, це новий бачок. Звісно, що вимити в отакий новий ідеал цей бачок із Гольфа третього неможливо. Поясню чому. Тому що він тут іде двох, ну, дві, дві стінки в нього. Якщо пальцем отак попробувати, ви упираєтесь вокруг стінку, а над ним, над цією стінкою ще одна стінка. І е, це неможливо, просто не буде контактувати нормально е, спеціальний абразив, який вичищає бачок. І е, тому такий бачок просто навіть не намагались мити. У нас був в наявності бачок, він недорогий, може дозволити собі любий, любий автовласник. Гарний бачок, Топран, ось його номер. Можете загуглити, він зовсім недорого коштує. Тому бачок не мили, бачок міняємо. Без ніякого обману ставимо новий бачок. Але зачастую звичайні ваговські бачки, які вже пішли з Гольфа четвертого, Шкода п'ятих і Б шість Пасатів, сьомих і восьмих, вони всі такі пустотілі, можна їх відмити і нормально відмиваються. Цей же бачок, ну, куди, куди його мити, подивіться. Ставимо новий. Все зробили, з'єднали і настав час заправляти антифризом. Бачив раніше в коментарях, нас запитували, як ми це робимо. От ми вирішили показати на цьому автомобілі. У нас є такий прилад для вакуумування системи охолодження, і він же робить і заправку антифризу. Ну, сюди подається повітря, клапан розрядження. От зараз ми, зараз перекрию все, робимо вакуумування.
Бачимо, як стрілка йде на вакуум. При цьому шланги починає втягувати. Перекриваємо краник, виключаємо. Ну і ми дивимось, падає стрілка чи ні. Дивимось, стрілка стоїть. Можна почекати там, не знаю, хвилинку-дві. Дивимося, і ну, воно вже відразу видно, що воно стоїть, тримається. І тепер робимо заміс антифризу, якщо це, допустим, концентрат був. Опускаємо заливний і відкриваємо цей вентиль вверх. І бачимо, пішло, пішла така жила заправляти антифризом. Заправочка триває. Дивимося. В бачку вже появився рожевий колір. Навіть після такої вакуумної заправки все рівно треба прогріти, щоб відкрився термостат. Все рівно після прогріття, після прогонки системи іще воно попросить. Закінчили промивочку системи в автомобілі Golf три. Зараз покажу вам, як це в нас вийшло. Бачок, звісно, новий. Антифриз, власник, до речі, я сказав, що тут написано джі одинадцять, видно по оригіналу, це зеленого або синього забарвлення, але власник взяв джі дванадцять плюс, хепу, до речі. Такий антифриз взяв. Е, ви спросите, а що так можна було? Можна. І що, нічого поганого не буде? Не буде. А чому? Тому що, ну, все просто, антифриз є антифриз. Навіть якщо ви просто зальєте там вмісто джі одинадцять джі дванадцять, щоб таку, щоб такий якийсь вред там нанести е, автомобілю, не вийде. Тобто можна так робити. Е, тоді на, ті, на той момент технології джі дванадцять антифриза не було. І е, я думаю, зовсім нуль проблем, якщо сюди замість джі одинадцять після повної промивки системи, не змішуючи, обов'язково не змішуючи їх, залити джі дванадцять плюс. Все гуд, машина прогріта, По температурі права сторона найгірший сімдесят один, холостий хід, автомобіль зараз працює. Він тут має проблеми з яким, з моноінжектором, іноді він може сам просто прогазовувати, набирати обертів. Тут якісь звуки доносяться із ремня, е, ну, страшні, щось там об щось тре. Ну, то, як кажуть, не наша справа, кожен повинен займатися своєю. Наша система охолодження. Подивіться, яка кристально чистий антифриз, красивий. Система чистенька, все вимито, пічка працює. Тому чекаємо власника, якщо цей автомобіль ще проходить з років три, то чекаємо його знов до нас на промивочку системи через три роки. Ставте вподобайку на підтримку українського контенту. Будемо вам дуже вдячні. Всім гарного, мирного неба. Слава Україні! Слава Збройним силам України! До зустрічі!